Давайте сьогодні спробуємо назвати 45 тварин по фото за 5 секунд. А це коментарі найактивніших підписників. Хочеш потрапити в наступне відео? Пиши коментар, і, можливо, саме твій з'явиться на екрані. Ти знаєш цю тварину? Це фламінго. Впізнаєш цю істоту? Це носоріг. Як гадаєш, що це за тварина? Це вовк. Здогадаєшся, хто це? Це крокодил. Може, ти бачив цю тварину раніше? Це скунс. Яка це тварина, на твою думку? Це гарпія. Ти знаєш цю тварину? Це білка. Восьме питання. Це ламантин. Як гадаєш, що це за тварина? Це окапі. Здогадаєшся, хто це? Це морж. Може, ти бачив цю тварину раніше? Це манул. Яка це тварина, на твою думку? Це кальмар. Ти знаєш цю тварину? Це хамелеон. Питання 14. Це ягуар. Як гадаєш, що це за тварина? Це варан. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Здогадаєшся, хто це?
Це жираф. Може, ти бачив цю тварину раніше? Це антилопа. Яка це тварина, на твою думку? Це орел. Ти знаєш цю тварину? Це саламандра. Впізнаєш цю істоту? Це слон. Як гадаєш, що це за тварина? Це єхидна. Здогадаєшся, хто це? Це скат. Питання 23. Це акула. Яка це тварина, на твою думку? Це пелікан. Ти знаєш цю тварину? Це змієшийка. Впізнаєш цю істоту? Це бегемот. Як гадаєш, що це за тварина? Це тукан. Здогадаєшся, хто це? Це панда. Питання 29. Це дикобраз. Яка це тварина, на твою думку? Це краб. Ти знаєш цю тварину? Це капібара. Впізнаєш цю істоту? Це павук. Як гадаєш, що це за тварина? Це вівцебик. Здогадаєшся, хто це?
Це тритон. Може, ти бачив цю тварину раніше? Це муфлон. Яка це тварина, на твою думку? Це тапір. Ти знаєш цю тварину? Це ірбіс. Впізнаєш цю істоту? Це гепард. Як гадаєш, що це за тварина? Це горила. Здогадаєшся, хто це? Це олень. Може, ти бачив цю тварину раніше? Це гієна. Яка це тварина, на твою думку? Це лось. Ти знаєш цю тварину? Це кондор. Впізнаєш цю істоту? Це дельфін. Як гадаєш, що це за тварина? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.